Привіт! Вітаю вас щиро на каналі Флакон і балаканина. Дякую, що завітали. Ем, глянути. <laughs> Що теревені знову. Е, покажу я вам найкомплементарніші аромати зі своєї колекції, аромати, які отримали найбільше компліментів е, від чоловіків. Але також, звичайно, тут не будуть тільки чоловіки, а також і жінки. І тут, е, власності, аромати, які зібрали най-най-най-найбільше компліментів. Е, ділюсь з вами, відриваю від серця, тому переходимо до ароматів. Аромат, який для мене є еталоном справжньої жінки. Просто це. Він завжди отримує дуже багато компліментів. Практично завжди, як я десь виходжу на якийсь вихід, тому що найчастіше його там беру, мені завжди якісь знайомі, тому що якісь незнайомі чоловіки дуже встидаються до мене підійти і сказати мені, звичайно, якийсь комплімент щодо аромату. Але яких я знаю, завжди хвалять і питаються, що це за аромат. Тут я говорю про Honour Woman Amouage. Прекрасний. Просто шедевральний аромат. Я просто не знаю, які ще слова тут підібрати, щоб описати цю красу. Тут ідеальна кремовість, ідеальна пудровість, білі квіти, так як це білий флакон. Взагалі дуже люблю білі флакони, тому що я завжди знаю, як білий флакон, то буде щось кремове і щось таке догляду за шкірою. І тут це відчувається такий дуже люксусовий, дорогий крем для тіла. Я в ньому почуваюся просто як мільйон доларів. От, коли я хочу якось так показатись, запрезентуватися, взагалі для себе прекрасно пахнути, я завжди вибираю цей аромат. Е, мене, я, я не перерахую кількість компліментів щодо цього аромату. Це ж також було дуже багато компліментів від жінок. Тому щиро рекомендую, хто любить білі квіти, пудровість, кремовість. Цей аромат просто божественний. Бувають дні, коли я не знаю, який обрати аромат. Це аромат за сильний, інтенсивний, це аромат за солодкий, це аромат за свіжий. І тому, от, я не знаю, тоді я вибираю Adele від Gritti, дуже прекрасні персики. Тут ідеальна кремовість. Часто цей аромат порівнюють з ароматом е, Kilian Good Girl Gone Bad. Е, звичайно, це ця схожість є, але особисто Gritti мені більше подобається Adele, тому що тут я не відчуваю нотки табаку, яка мені заважає в Good Girl Gone Bad. В хорошій, в хорошій дівчинці вона мені заважає. Тому тут така є більш, більш ніжність, більш така м'якість, тобто нема тої нотки табаку, я її не відчуваю принаймні на моїй шкірі. Тут ідеальний жасмин, ідеальний османтус. Я завжди маю <laughs> також масу компліментів.
Кожна жінка мене, слухайте, питає, знайома, подружка, звичайно, на вулиці то вже рідше, чим я так гарно пахну. Ну, вони такі от прекрасний, прекрасний аромат і на кожен випадок життя, чи то ви йдете на обід з родиною, з сім'єю, чи ви йдете десь з друзями, він усюди гарно буде підкреслювати вашу, вашу красу. Тому я його дуже люблю. Також білий флакон, дивіться, ну, білий флакон, найчастіше кажу, я, мене тягне до білих флаконів, тому що я завжди знаю, що там є якась така от кремовість і, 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 і пудровість, не завжди, але в більшості випадках. Тому е, він прекрасний. Е, маса компліментів буде вам е, гарантована. Цей аромат я буду дуже коротко, тому що вже мільйон разів про нього говорила, всі говорили. Це Tiziana Terenzi Kirke, хтось любить, хтось ненавидить. Ну, але я його показую, тому що найбільшу кількість компліментів від чоловіків я отримала на адрес цього аромату. Він має собі, ну, має от цей вогонь, має, має щось таке, що притягує цих чоловіків як магніт. І просто мала масу компліментів. Мені завжди роблять компліменти, його дуже люблю. Звичайно, напевно, менше в жару, тому що він така вибухова мішанина цих фруктів, мускусу, тому треба з ним вважати, але компліментів дуже багато, я завжди отримую. Тому ем, комусь подобається, комусь не подобається, але все ж таки всім людям, яких, <laughs> яких, слухайте, я знаю, мені в більшості робили компліменти, бо їм дуже подобався цей запах. Tom Ford Tabacco Vanille мені завжди роблять також більшості чоловіки. Жінки вже трошки менше. Більшості чоловіки роблять компліменти. На моїй шкірі цей аромат ем, лежить в такій, знаєте, солодкавій ванільній нотці, тобто табаку там є менше. Проявляється більше вишня, ваніль, хоча там цієї вишні немає, я не відчуваю. І табак так мінімально, і тому я розумію, чому він так подобається чоловікам. Він трошки так гурмансько сидить, його хочеться трошки з'їсти, і е, він дійсно привертає увагу, особливо е, на якийсь вечірній вихід, е, скажімо, з друзями чи кудись там до бару. Він дуже класно виконує свою роль і ідеально пасує на такі події. Тому е, це наступний аромат, що все ж таки мені е, досить часто роблять компліменти, особливо чоловіки, е, щодо цього аромату. Е, Loewe Woman дуже часто також я отримую компліменти. Е, ідеальний літній аромат з білими квітами, е, дуже гарно підкреслює е, вашу жіночність і дівчачість. Аромат також лягає на шкіру таким засобом догляду за шкірою, таким кремом люксусовим. І тому я в ньому особисто почуваюсь дуже-дуже так приємно. І знаю, що він просто приваблює людей і притягує. Тому наступний аромат, який дуже часто люди хвалять, також жінки дуже люблять цей аромат. Остатній аромат це флакончик Dior J'adore. І слухайте, це, це не є Dior J'adore, тому що я перелила аромат, мене, аромат, в мене був пустий флакон. Я привезла цей аромат ем, колись давно-давним з Єгипту. Е, я там е, забрела десь в якийсь <laughs> страган з якимись олійними, олійними парфумами. В Єгипті багато таких, тільки дуже багато є таких, що треба вважати, бо там просто продаються підробки, ніякі це не парфуми, це просто якісь там підробки. Я мала щастя, що я попала дійсно в такий оригінальний, мені сказали в готелі, де поїхати і де знайти таке місце. Аромат, який мене просто заворожив. Слухайте, цей аромат пахне цілий день, то, то, то звичайно, цілу ніч. Це найпрекрасніший аромат, <laughs> який мені довелося. Я не знаю, що це за аромат. Це просто олійка з Єгипту. От так я всім говорю, хтось мене питає. А мене, напевно, найбільше питали про цей аромат. Тому я не можу відповісти, що це за аромат, бо е, компліментів я отримала просто масу. Просто масу компліментів. І е, жінки дуже часто питають, що це за аромат. І, і єдине, що я можу сказати, це олійка з Єгипту. От і все. Е, аромат – це таке поєднання, е, знаєте, трошки Tiziana Terenzi Kirke. Це навіть не цей аромат, це я, я, я просто напрямок цього аромату фруктовий, але я там чую якусь свіжість, я чую так, якби там були яблука. І от він, он такий приторний, там нема цього мускусу. Я чую фрукти, лимони, яблука. Ну, цей аромат неймовірний. Просто як він мені закінчиться, я його дуже бережу. Е, я не знаю, чи я знайду, ну хіба що поїду десь там до Єгипту і буду шукати, е, поїду знову на цей, може, може знайду. Я пам'ятаю, там були такі флакони, ці олійки, там так пахнуло, там на кілометр вже пахнуло тими всіма олійками. І е, цей мужчина, що продавав цей аромат, він мав ці, цієї олійки найменше. Тобто я бачила, що ці, що ці, цю олійку купляли. Я не знаю, може це підробки якихось ароматів, тільки, чесно кажучи, масу всіх ароматів, які я перепробувала, ніколи не зустріла щось подібне. Взагалі, бо то щось, то прекра... прекрасний аромат просто. От це, е, беручи всі ці аромати, я отримала найбільшу <laughs> кількість компліментів. Власне, щодо тої олійки, вона просто пре- пре- прекрасна. Я чую з цією олійкою, як дійсно якась богиня, яка зійшла з неба і так пахне. Ось, і дякую вам за увагу і до зустрічі.